Від початку травня 22-го року російські регулярні війська та найманці ПВК Вагнера ймовірно втратили від 20 до 30 тисяч убитими і пораненими під Бахмутом Донецької області.
У нас в Генштабе сидят люди военные, они понимают, они рассчитывают, сколько нужно людей для осуществления такой операции.
Про це повідомили експерти британської делегації в ОБСЄ під час засідання форуму з безпекового співробітництва у Відні. За їх словами, це означає, що на кожен пройдений кілометр припадає понад 800 убитих або поранених військовослужбовців Ерефії. Наголошується, що переважна більшість з них – це найманці ПВК «Вагнер». Тому голові приватної військової компанії, а насправді філії ФСБ Пригожину, стає дедалі важче поповнювати запаси для того, що він назвав м'ясорубкою на сході України. Крім того, британські експерти зауважують, що в Росії вичерпуються запаси ракет. Свідченням цього є зростання інтервалів, з якими Ерефія завдає ударів по критичній інфраструктурі України. На тлі цього постає питання, чому ж нове покоління російської військової техніки, яке так вихваляють, відсутнє на полі бою? А правда полягає в тому, що російський основний бойовий танк нового покоління «Армата» виявився білим слоном, який ледве здатен взяти участь у параді, не кажучи вже про бойові дії в Україні.
Ну, я би не назвав цю ситуацію тимчасовою паузою, я би її назвав відносною стратегічною вогневою рівновагою. Отак воно склалося на цю хвилину. І, до речі, не вперше у цій війні з травня по вересень місяць минулого року ми також перебували у цій стратегічній зоні вогневої рівноваги, допоки не склалася блискуча контрнаступальна харківська, а потім трохи пізніше херсонська рівновага. Тепер стосовно хваленого так званого наступу російських військ. Я не поділяю точки зору, що його немає, він є. Бо те, що відбувається у районі Бахмута, це ніщо інше, як шалений оперативний тиск на наші позиції. І на превеликий жаль, хай дуже і дуже повільно, але вони все ж таки просуваються уперед. Соледар таки змогли окупувати. І це не можна скасувати. На мій погляд, цей тиск почався тоді по-справжньому, а зрештою не зупинявся ні одну хвилину із початку цієї війни саме на східному плацдармі, але посилився, коли вони доволі чисельне бойове угруповання вивели саме із правого берега Херсонщини, з Дніпра. І воно ж нікуди не поділося, воно складало в межах від 15 до 20 тисяч особового складу з усім приданим озброєнням і сконцентрувалося саме на східному плацдармі, бо не маючи більше сил і засобів, щоб організовувати дійсно великі проривні наступальні операції зразка Другої світової війни, бо вони вважали, що саме так вони візьмуть Україну, то обрали логічний для себе шлях – виходити на адміністративні кордони Донеччини. Наразі у стратегічному контексті безрезультативно, попри невеликі успіхи. Наші воїни чинять героїчний спротив і направду показують колосальну якість як тактичної майстерності, так і мужності.
Пане Петре, ми щодня отримуємо якраз зведення від Генштабу і можемо орієнтуватися, наскільки стає меншим російське злочинне угрупування і наскільки в них стає меншої техніки. І все це вони сплатили, оцей рахунок. Для нас, звісно, він завжди набагато більший, лише для того, аби, як кажуть аналітики, от сьогодні Business Insider публікував статистику, що вони за останній місяць змогли окупувати або пройтись 0,04% вони захопили територій. Ясно, що для нас із вами і для нашого війська втрата будь-якого сантиметра нашої землі – це важливо, особливо, якщо там є люди. Але чи можете ви, як експерт, якраз співставити, що вони поставили на шальки терезів і що вони отримали?
Звичайно, якщо ставити на шальки терезів головне стратегічне завдання, котре вони ставили в першу чергу перед собою, а насправді це одне завдання, одне, це там денацифікація і тому подібне, це все супутні пропагандистські наративи, це повернення повністю України в лоно Російської нововідновленої імперії, тобто ліквідування української держави у тому вигляді, у якому вона є. До речі, нічого нового, ці всі інтелектуальні постулати давним-давно обґрунтовані їхніми великими імперськими мислителями. Скажімо, є такий в їхній історії відомий історик, як Василь Осипович Ключевський, так він ще в кінці 19 століття стверджував, до речі, дуже інтелектуально це все обставив, мав можливість почитати його твори на цю тематику, що Росія є природнім ворогом України, а Україна є природнім ворогом Росії. І робить висновок одним геніальним реченням: залишиться тільки одним. Так з того часу нічого не змінилося, і це останній кидок мангуста відновити свій імперіалізм. Не відновили. Україна по факту є і по факту буде. Питання лише у якому вигляді. Звичайно, для нас стратегічна мета повністю вибити противника із нашої території у межах 1991 року. Але ви правильно зауважили, я дуже обережний у своїх висловлюваннях і буду висловлюватися обережно і далі. Тобто перелом у цій війні, у цій фазі війни, так коректніше сказати, на мій погляд, буде складатися весна, літо цього року. Однак є деталь, яку маю обумовити. Взяти лінію розмежування 24 лютого минулого року, так як вона виглядала, буде неймовірно важко, це буде надскладна операція. Для цього потрібні важкі бетонобійні бомби, причому у величезній кількості, надхороша західна авіація і просто незлічима кількість сучасної артилерії і боєприпасів до них. Тому що якщо російська армія зберігає управління і стійкість в тому вигляді, в якому вона зараз є, хай дуже сильно потріпана, і, звичайно, це вже не друга армія світу, все ж таки там побудована лінія Зігфріда. Хто трошки розуміється на воєнній справі, знає, що штурмувати такі укріплення – це дуже кровопролитне завдання. А якщо взагалі бути чесним і відвертим, я не вперше висловлюю свої власних 5 принципів, от як є 5 пальців на руці, То в мене є 5 принципів, коли ми кінцево здобуваємо перемогу над одвічним ворогом, з яким воюємо з 1169 року, там, чи з 1223, якщо татаро-монгольську орду вважати їхніми прямими нащадками, а так воно і є. Росія розпадається на 25-30 держав, вони забирають ядерну зброю, їх відсікають від нафти і газу, вони стають на шлях так званої санації, очищення, так як це прийшли німецькі нацисти і імператорська Японія, і ми вступаємо у НАТО. Давайте будемо чесними, поки що передумав казати, що всі цих 5 чинників немає, що вони складаються. А якщо не складається хоча б один, ми приречені з ними воювати далі. Навіть якщо завтра Путін здохне, президентом стане Навальний чи Гаррі Каспаров, але зберігається політична контроль над цією гігантською територією, зберігається ядерна зброя, вони через 30, 20, 40, 50 років почнуть нову війну у класичних традиціях їхнього імперіалізму, як сформулював оцей історик Ключевський. Так буде. Карфаген має бути зруйнований. Не буде зруйнований, будемо мати клопіт. Ну, якщо об'єктивно, то я поділяю вашу точку зору, що війна – це найвища актуалізація людського інтелекту. Будь-яка війна, починаючи від перших історично зафіксованих, це дійсно в першу чергу битва інтелектів за посередництвом фізичного насильства. І ніщо у цьому світі так швидко і якісно не розвивалося, як засоби убивства. Плуг як стояв на місці, так і стоїть, а ракети і ядерні в тому числі вже літають і навіть свого часу були застосовані. Це така невеличка лірика. У частині Бахмута давайте кілька слів, чому він об'єктивно стратегічний. Він має вже два серйозні аспекти. Перший – політико-психологічний, у першу чергу для них. Вони там так багато поклали особового складу і техніки, що вже не можуть від цього відмовитися. Це став вже такий пунктик у першу чергу для їхнього командування і найголовніше для Путіна. Десь, може, трошки поіронізую, не сумніваюся, що кожен ранок встає і питається своїх генералів, ну ви нарешті взяли цей Бахмут. Це іронія, звичайно, я не знаю, як відбуваються у реальності, але допускаю, що саме так є. Чому він стратегічний у воєнному контексті? Це височина. Це ключі для мережі доріг, для подальшого контрнаступального процесу з нашого боку у бік Сєвєродонецька і Лисичанська. Це дійсно дуже важливо. А для них це ще і ключі для виходу на адміністративні кордони уже Донеччини. Бо якщо з нього відходити, таке може статися, цього не треба боятися, то маємо розуміти, що буде наступна конгломерація забудови, чи, скажімо, чи це Часів Яр Константинівка, чи Чи це буде Слов'янськ-Краматорськ, важко сказати, але все ж таки такий сценарій можливий. І ще один момент. Дебальцевський залізничний вузол, він стратегічний. Від нього до Бахмута, а це височина, наголошу, 42 кілометри. Він важливий для них в тому числі, що ним довозиться головна частина боєприпасів до артилерії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.